Можна проти гро- за ті гроші прожити? Не можна. Ви просто створили геноцид. Геноцид для чорнобильців.
Слідом за Донецьком та Харковом завойовувати місцевий пенсійний фонд сьогодні вранці кинулися у Львові. Близько сотні чорнобильців увійшли до будівлі, вимагаючи виплатити відсуджені пенсії. Залишатися тут, за прикладом східних колег, пільговики відмовилися, але попередили – завтра прийдуть у фонд за обґрунтованими відповідями.
Третьи сутки, ну хоть лечь вот надо вот на.
Покинули приміщення пенсійного фонду і донецькі чорнобильці, які від учора голодують на знак протесту. Керівника акції Миколу Гончарова з держбудівлі забрала швидка через підвищення артеріального тиску. До того, як залишити фонд, пільговики заявили, їх не лише майже силоміць виштовхують з актової зали, а ще й погрожують кримінальними справами.
Предупреждают о том, что если мы не освободим помещение, э, зал на втором этаже, то в отношении меня, непосредственно меня, будет возбуждено уголовное дело.
Правоохоронці кажуть, що все згідно з буквою закону. Чорнобильців просять з приміщення, бо, мовляв, їхня присутність перешкоджає роботі чиновників.
Пускают, те, кто работает, пускают, пожалуйста, пускай проходят. Там знаходиться, тем і знаходиться. Подано заявление, заявка о том, что проведение акции непосредственно здесь. Люди здесь проводят акцию. Режимное учреждение проводит э, работу свою, люди работают.
Залишатимуться біля людей, що працюють, і чорнобильці. Біля будівлі фонду вони встановили шістнадцять наметів, в яких вночі чергуватимуть близько сорока осіб. Половина з них планує продовжити голодування. У декого з протестувальників уже погіршується самопочуття.